Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На днях мережу сколихнула новина про гучне затримання голови Верховного суду Всеволода Князєва на хабарів 2,7 мільйона доларів. Наразі стало відомо, що Вища рада правосуддя дала дозвіл на тримання під вартою тепер вже колишнього голову Верховного суду, підозрюваного в хабарництві, задовольнивши клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це повідомляє Центр протидії корупції. За згоду на тримання під вартою Князєва проголосували 14 членів ВРП. Під час засідання ВРП звернули увагу на пояснення Князєва щодо грошей, що були вилучені у його кабінеті. Князєв повідомив, що його кабінет не є режимно-секретним об'єктом і що туди може прийти фактично будь-хто. Ну, звісно ж, ось так будь-який прохожий зможе зайти в кабінет голови Верховного суду. Цьому Князєву самому не смішно зі своїх слів. Але це ще не все. Потім він заявив наступне. До мене на зберігання приносили гроші різні особи, навіть судді Верховного суду. У мене в кабінеті вони просто зберігались, заявив він. Ну це ж треба було до такого додуматись. Оце так виправдання. Ну звісно ж, навіщо нести таку величезну суму на зберігання до банку, якщо її можна принести в кабінет, куди, як заявляв сам Князєв, міг прийти будь-хто, дуже логічно. Також стало відомо, що спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом розголошення даних, які є таємницею слідства у справі колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва. Про це повідомив прес-центр САП. Провадження відкрили за частиною 3 статті 387 Кримінального кодексу України розголошення даних досудового розслідування суддею, прокурором, слідчим або дізнавачем, за яких розголошені дані ганьблять людину, принижують її честь і гідність. Злочин карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Досудове розслідування доручили НАБУ. Разом з тим в САП обіцяють поділитися інформацією щодо конкурсу з обрання членів ВККС. У відповідь на запит ВРП повідомляється, що в САП уже отримали відповідний запит про надання матеріалів, отриманих у межах досудового розслідування, і він перебуває на опрацюванні. Розголошення охоронюваної законом інформації є незаконним і може завдавати непоправної шкоди інтересам держави, наголосили в САП. Які саме матеріали було розголошено на той час, у САП не уточнювали, проте згідно зі статтею судово-юридичної газети йдеться про пост, опублікований в телеграм-каналі «Спілка мертвих юристів» 17 травня з нібито списком кандидатів у ВККС. Згодом джерело «Української правди» в САП підтвердило, що йдеться про ці списки. За даними УП, ці матеріали вилучили під час обшуків в кабінеті колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва, якого вважають організатором злочинної групи, яка намагалась впливати на судову владу в Україні. Тобто, окрім підозри у отриманні хабаря у розмірі декількох мільйонів доларів, Князєв може бути причетним до незаконних рішень, що стосуються судової влади нашої країни. Злочинна група обговорювала конкурс щодо членів ВККС, визначала бажаних кандидатів. У списку навпроти імен кандидатів проставлено плюси і мінуси, низку прізвищ закреслено. Цікаво, що виправдовування на цей раз вигадає Князєв, скаже, що то не його папери, чи то, що так хтось перехожий зайшов у кабінет і написав. Також Князєв заявляв, що став жертвою замовної справи з боку політичних сил, а НАБУ навіть про це не здогадується. Про це суддя заявив на засіданні Вищої ради правосуддя.
Колишній суддя стверджував, що члени Вищої ради правосуддя зрозуміють, про що він говорить. Сьогодні я, завтра будь-хтось інший. Подумайте над цим, звернувся Князєв до членів ВРП. В цілому суддя вважає, що став жертвою провокації. Ну, звісно ж, підозрюваний буде і надалі відкидати свою причетність до будь-яких злочинів, аби вийти сухим з води. Про те, щоб там колишній голова Верховного суду не вигадував, а відповідати за скоєне прийдеться, якщо його вину доведуть. Загалом будемо чекати деталей з приводу розвитку цього розслідування, але як би там не було, винні в злочинах мають отримати по заслугам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.